Шановні колеги, абсолютно очевидно, що питання захисту України від московської церкви, питання перевірки ефективності будівництва фортифікаційних споруд і питання закупівлі Б П Л А мали б об'єднати наш парламент. Замість цього півроку проект постанови пилився і не виносився до зали. За ці півроку сотні українських воїнів, які не мали відповідних укріплень, загинули. І від того, що хтось краде, це навіть не просто питання корупції, це питання життя українських цивільних, українських воїнів і захисту нашої території. Вчора ми змусили спільно з вами парламент поставити це питання сьогодні. І я хочу нагадати, що боягузтво, байдужість, недієздатність Верховної Ради веде до смерті.